Не вдалося. Широко анонсований пасажирський страйк у Львові не відбувся. В соцмережах активісти закликали городян бойкотувати маршрутки і пересуватися містом пішки або на велосипедах. Все через намагання перевізників вкотре підвищити ціну на проїзд. Проте масової відмови від громадського транспорту не вийшло. Чому, знає Ольга Крупник.
Восьма ранку у Львові дощ. В одному з найвіддаленіших спальних районів міста – Сихові. До маршруток вишуковується черга. Їхати кілька кілометрів велосипедом чи йти пішки городяни не поспішають. Про страйк, кажуть, не чули ні пасажири, ні водії.
Ніхто нічого нам не говорив і ніхто нічого не пасажирам що затягує, вони самі пинять і заходять в автобус. Ми їх не, не запихаємо в автобус. Вони ж махають, ми зупиняємося.
За страйк нічого не чула.
Звичайно, щоб долучилася, якби чула.
Катерина М. – одна з небагатьох, хто до страйку долучилися. З дому вийшла на півгодини раніше. Каже, цього часу вистачить, щоб здолати вісім кілометрів з квартири на околиці до офісу в центрі міста. З роботи повертатиметься теж пішки.
Я розумію, що я не буду не обшарпана, мій одяг буде чистий, я не буду е, е, зла через те, що мене хтось штовхає в маршрутці, я не буду дьоргатися туди-сюди, тому що маршрутчики на перегонки один перед одним бавляться.
До страйку в соцмережах закликали громадські активісти. Кажуть, перевізники не надають належних послуг. Автобуси часто переповнені та несправні. Водії курять, розмовляють по телефону, сваряться з пасажирами.
Кожен раз після кожного підняття питання про підвищення вартості ми чуємо від перевізників, що це необхідно, аби покращити умови перевезення. Вони постійно говорять про те, що потрібні гроші на ремонт маршруток, на паливо і так далі. Попри те, попри їхні запевняння про те, що якість покращиться, ми цього не помічаємо.
Підняти ціну однієї поїздки до п'яти гривень перевізники хочуть, аби бізнес просто вижив. А щоб послуги були належними, то цифра мала б бути, як у Європі, така ж, як і ціна на літр палива.
Якщо ми хочемо такий якісний транспорт, як у наших сусідів, то ми повинні розуміти, що вартість проїзду повинна складати скільки? двадцять гривень. Тоді будуть всі умови задоволені.
Питання ціни перевізники висунули на обговорення на громадських слуханнях. Вони мають відбутися до кінця місяця. Уже після них до міськвиконкому спрямують відповідні документи. Востаннє проїзд у львівських маршрутках дорожчав рік тому – з двох до трьох гривень. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.